Шановні пане старости, ну, щось я не зовсім так зрозумів, що сьогодні відбувається, і взагалі мені отак дуже цікава е, роль е, В О старост, чи старост, чи голів е, сільських селищних рад. Як на мене, це після людей головні персонажі, які, ну, відповідають перед людьми, мають це організувати, мають це забезпечити. А те, що сьогодні я бачу у приміщенні міської ради, ну, мені воно здалося продовженням е, тої самої політики е, радикального керівництва, котре, ну, всіляко намагається себе наверх, старість на низ, е, всі лаври собі, ну, а вам усі ось уже і догани якісь там, і позбавлення. Можете пояснити суть, у чому проблема?
Сергій Миколайович, ну дивіться, насправді, е, звичайно, що староста по законодавству – це заступник міського голови. І ми всі старости хотіли собі повноважень. Ми хотіли, щоб у нас залишився як мінімум старостат, були повноваження, люди, і тоді з нас можна було б якась би відповідальність була. А так, якщо в нас забрали повноважень, людей, фінансові зобов'язання, в ітогі в нас і взагалі нема нічого. Видать довідку, скласти наряд, все інше. А люди звикли, що саме старости здійснюють роботи по благоустрою, скажімо, взагалі. Тому перше, що ми хотіли, це щоб послуги з благоустрою, роботи з благоустрою саме відповідав староста. Внести в штатний розпис зміни, за старостинським округом закріпить староста, діловод і робітники з благоустрою. Це стосовно благоустрою. Що сьогодні відбулося на нараді, ми хочемо сказати. До нас звернувся заступник з листом Гайдукевич Максим Валерійович про те, що надати інформацію. Інформація там не то, що взагалі обширна, інформація там, напевно, років за тридцять. Ми, що в нас було, ми надали. Але він сказав, що йому це недостатньо. Став шляхом тиску і давки стосовно премій, стосовно інтенсивності. І якщо ми це не зробимо, значить це нас взагалі познімають. Ми те, що в нас було, надали інформацію. Його це не влаштовує. Спілкуватись він з нами взагалі в конструктивному діалозі не хоче. Каже, шукайте, знаходьте, що хочете робіть, я цього не прийму. Ми звикли діяти в законному полі. Ми з правилами діловодства ознайомлені. Інформацію, на яку він звертався, ми надали. У нас є листи, у нас є зареєстровані відповіді, тому, звичайно, як звернутися до громадськості стосовно того, що на нас здійснюється тиск, і цікавить взагалі Максима Валерійовича тільки земля. Земля, земля, земля. Він заступник, він повинен цікавитися, що в Макошині тиждень сміття лежить, чому на кладовищі безбаш, чому роботи з благоустрою не зводиться, чому човник, а не лодка, перевозить на Остапівку. А його це не цікавить, його цікавить тільки земля. Тому ми з вашою допомогою хочемо звернутися до громадськості і заявити, що на нас Максим Валерійович Гайдукевич здійснює тиск.
Звичайно, що хочеться сказати, що е, інформацію, яку вони затребували, це був восьмого числа лист від фінансового управління, лист дійсно про надання інформації по земельних ділянках. На даний лист особисто наш старостинський округ, Блистівський старостинський округ, надав інформацію дев'ятого числа, і ми контролюємо цю е, ситуацію. дев'ятого числа була надана інформація на фінансове управління, на секретаря Менської міської ради, на, на начальника земельного відділу. У нас є земельний відділ, який займається цим питанням. В даному листі було написано е, в загальному про земельні ділянки, які знаходяться на старостинському округу. А про володіння ситуацією по, про лісові масиви, про водний фонд. Ми цією інформацією не володіємо. Це володіє Держгеокадастр в Чернігівській області. Я запропонував звернутися фінансовому управлінню Менській міській раді, оскільки ми використовуємо бланк Блистівський старостинський округ. Ми використовуємо бланк. Нам не можна використовувати фірмовий бланк. Нам е, запретили його е, використовувати.
Використовувати.
От. І тому за нашим підписом, бо нема печатки, це тільки внутрішній документ, ми не можемо звернутися до Держгеокадастру про надання е, такої інформації. Звичайно, що е, запугувати старост е, зняттям преміальних, зняттям інтенсивності, ну це просто некоректно і негарно із, зі слів це заступника е, голови міської ради. І тому, якщо буде зняти, якщо буде зняти інтенсивність і преміальність, ну преміальність я не говорю, якщо буде знята інтенсивність, я особисто звернувся до суду, що інформація була надана. І от нехай в суді роз, розкажуть, що
Панове Романе,
Дивіться, ще хочу додати стосовно того, коли я запитую начальник фінансового управління, а ви можете в розрізі надати податки, скільки податків доходить з Макошина, і скільки йде видатків, і щоб я зрозумів, як староста, скільки мій населений пункт дав доходів і скільки отримав витрати. Він на цю відповідь надати не може, хоча працює начальником фінансового управління вже достатній проміжок часу. Тому що, а чого він тоді з мене питає по землі? Він каже, що без моєї, моєї допомоги він не може. Ладно, земельна ділянка. А скільки організацій є, які платять податок з доходів фізичних осіб шістдесят відсотків? Чому в розрізі немає? А я знаю, чому нема в розрізі. Тому що в Макошині дуже велика кількість доходів йде у Менську міську раду. Одна Менська виправна колонія є четвертий платник, платник податку. Тому я впевнений, що Макошино з великим плюсом іде. А це що значить? А на Макошино нема коштів, не виділяє Менська міська рада взагалі нічого. Тому вони бояться цю інформацію надати. А стосовно того, я теж зверну судом, я думаю, що ми разом з Романом Анатолійовичем звернемо суду, запугувати і встраювати тиск, це, по-моєму, дикость і, і минулий час.
ви знаєте, я от про що думаю, про той синдром Стальниченка. Е, коли почали говорити про те, що вони тут влада. Ви як стали ВО старостами? Ви були головами сільських селищних рад, правильно?
так,
Вас хто обрав?
люди.
Люди. Якби ці самі люди почали вимагати вас позбавити там чогось, якоїсь надбавки, я б зрозумів би, це було б логічно.
Ну, вони ж вас вибрали, ви їх представляєте, ви маєте бути їм підзвітні в першу чергу. Чому вас е, якийсь посадовець апарату міської ради е, вимагає покарати там десь, е, позбавити
Просто дивіться, складається враження, що люди взагалі нікому не потрібні. Міській раді взагалі не потрібні. На сход села села не потрібні, на сход села не приїхали.
Села.
Це основна неповага, це неповага до старости, я вже писав на своїй сторінці, а це неповага в першу чергу до людей. Треба приїхати, поговорити з людьми, от там людям в очі подивитися, як хто працює, чи правильно, чи неправильно працюємо. От. А то, що требуємо інформацію, скільки людина заплатила за земельну ділянку, скільки орендарі платять, є ця інформація, можна взнати. І ви ж бачите по надходженнях на сьогоднішній день е, розглядали ось на виконкомі виконання плану. сто, сто дев'ятнадцять відсотків виконання плану, перевиконання. Є, значить, надходження, є. І чия це робота? Також тут і старост робота. От я один із перших подав е, в фінансовому управлінні у дві тисячі сімнадцятому році, подав інформацію про е, орендовані земельні ділянки невитребуваних паїв. Ця інформація є і в фінансовому управлінні є, і в земельних ресурсах є. Але чогось вони не використовують цю інформацію і саме е, не звертаються до Держгеокадастру в Чернігівській області, щоб е, конкретно взяти цю інформацію. Але я ж кажу, що
Можливо, їм не треба платити за інтенсивність, якщо вони не можуть звернутися. Сергій Миколаївич, дивіться, стосовно інтенсивності преміювання. В минулому році на наш населений пункт було залучено близько мільйона коштів не з Менської міської ради, а з державного бюджету. Це завдяки народним депутатам і все. Ми зробили вікна в спортзалі, зробили вуличне освітлення і зробили дорогу на вулиці Дружби в населеному пункті. І це що, вони хочуть тепер позбавити мене ще інтенсивності за це? Можливо, їх треба позбавити інтенсивності за те, що вони з міського бюджету ні копійки не дали на наш населений пункт. Не приїхали на загальні збори найбільшого села в О Т Г. Не підзвітували, коли селища, ну села, одного селища, яке є, яке є у нашій О Т Г.
селища?
Коли наші громадяни спілкувалися з, з посадовими особами Менської міської ради, чому ви не були? Кажуть, нас не запрошували. Це брехня. Я особисто переніс з п'ятниці на четвер, бо в п'ятницю був в Стольному. І вони це знали. А чого вони не приїхали? Тому що вони бояться. Звітувати ні за що. Ні за що звітувати. У нас позабюджетні кошти. З бюджету взагалі тільки зарплата, електроносії і точка. Все. Так а на що нам така влада?
листи щодо, щодо проблем села, проблем села в кожному населеному пункті хватає. Але ж треба забувати, не, ну, повинна, центр громади повинен розвиватися, але не треба забувати про, про сільських жителів, які також вкладають лепту в, в, в цей бюджет.
Не за рахунок сил.
Треба не забувати. Писали ми за проекти по освітленню, щоб його завершити, не завершені два проекти. Писали і за дороги, і за інші об'єкти, які не завершені на території Старостинського округу, але реакції ноль.
Давайте подумаємо так. От дивіться, ну це скрізь там е, на словах, і в газетах, і в виступах, і так далі. Е, процес децентралізації. Притом він дуже правильно формулюється. Децентралізація, передача повноважень від центральних органів влади, київських, громадам. А тут у мене таке враження, що з'явилася така паразитична якась е, е, проміжна структура, котра називає себе, як каже Стальниченко, ми влада.
Централізує навпаки владу.
Ну, керівництво Менської міської ради, ми влада. А громада ніхто ніщо. Ну, якось це з тою децентралізацією у мене не стикується. Це зміна одної централізації е, київської на другу централізацію е, Примакова-Стальниченківську і Гайдукевича. Ось так виходить.
Виходить так, Сергій Миколайович, дивіться, це взагалі там люди передали повноваження, а тут вони ще за рахунок сел отримали повноваження. І взагалі така повітряна велика кулька напичкана фінансами, і ця кулька не хоче ділитися з тими, хто надав кошти. Звичайно, що децентралізація взагалі, як на мене, дуже добра і кр-, і хороша річ, але люди на місцях повинні нею правильно розпоряджатися. А в нас виходить централізація Менської міської ради. За рахунок Блистави, яка отримувала була, е, не то, не то, що дотаційна, навіть коштів хватало навіть поділитися у дві тисячі сімнадцятому році, е, з тими населеними пунктами, де не вистачало коштів, за рахунок інших населених пунктів. Можливо, в нас в Макошині і там бюджет був на рівні, але в нас звільнили шість працівників селищної ради, звільнили всіх працівників з благоустрою тільки за рахунок того, щоб набрати тут людей. А тоді вони ще нам розповідають, що ми повинні збирати людей, у їх цілий, е, відділ є для цієї роботи.
Ну, тут набрали людей. А от добре, давайте подумаємо. А от е, виникли ситуації, коли тут наплутали з землею е, чи на е, крутили з землею так, що люди почали обурюватись. Наприклад, я дуже гарний матеріал знімав по тій же самій Киселівці, е, в інших населених пунктах було, коли громада не витримала і вже е, населені пункти, люди населених пунктів почали вимагати якоїсь справедливості, захищеності і так далі. І тоді вимагали, до речі, і звільнення там певних посадовців. Можливо, оце і був той правильний процес, котрий е, варто продовжувати, щоб звідси не е, вказівки давали зміни, а виконували е, волю і рішення людей, щоб звітували, правильно ви кажете, щоб все починалося не з оцих кабінетів, а з отої ситуації, яка в громадах.
От хай би приїхав Гайдукевич, наприклад, Максим Валерійович, і розказав у Макошиній громаді, що староста, ВО старости погано працює, чи в Блистові. Я не впевнений, що люди б його підтримали, а коли б там поставили питання про те, з кого зняти інтенсивність, ну, у Киселівці я точно знаю, з кого б сказали зняти інтенсивність за оті е- земельні.
Так і в нас по городах таке саме питання. І більш того, ми прийняли рішення на зборах, на публічних зборах звільнити Гайдукевича з зайнятої посади. Я особисто йому передав протокол, а він сказав, поки не буде п'ятсот плюс один голос, чи скільки вас там, більше, казав, тисяча.
Почекайте, пане Романе, так може це просто помста?
Да. Може й помста, я не знаю, я ж за його не вирішую.
Може і помста, тому що, от, наприклад, розпорядження про преміювання. Я за жодне преміювання не підписувався. В розпорядженні про преміювання я не розписувався. Була інтенсивність раніше сімдесят відсотків, була прийнята, було прийнято рішення депутатами, зараз п'ятдесят відсотків. Пояснювати ніхто не пояснює, чому інтенсивність п'ятдесят, а в залежності від того, які преміальні, там п'ять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Ми не розписуємося за це у розпорядженні.
І я ж вибачаюсь, ви ж, як на мене, не так захищені віддаленим кабінетом, як оці посадовці, бо вас же ж, вас же ж люди знайдуть у селі і попитають же
Будемо робити публічну інформацію, запит, публічний запит.
Да ми від їх і не ховаємося, ми від людей не ховаємося, це тут
про все.
Ми йдемо до
На
ховаємося.
людей.
передньому рубежі, на передньому плані ви там, з вас питають.
Та їх це влаштовує, їх це влаштовує Менську міську раду. Вони себе дуже зручно чувствують.
Люди з вас питають, ці з вас питають, ну люди зрозуміло чому.
Так. Оце така справа. І я теж з дві тисячі сімнадцятого року і жовтня місяця за весь проміжок часу отримав тільки двічі премію. Наскільки я зра-, знаю, що там заступники, раніше Пеклуха, тепер Вишняк, тепер, напевно, Гайдукевич, пишуть на мене догани, мене не ознайомлюють. І я також аналізую зараз ситуацію і також, напевно, що думаю, що подам до суду з того моменту, хай е, мені е, здійснюють відповідь, чому і на якій підставі мене ви-, е, депреміювали, чому не проводили службове розслідування, чому не ознайомлювали мене з цим розпорядженням. Все повинно бути по законодавству. Можливо, Сергій Миколайович, як ви кажете, це помста. Можливо, я не знаю, тому що звільнення Гайдукевича раз, не вкладення взагалі нічого в Макошину два. Ви всі прекрасно розумієте, яка ситуація була ще перед вибором Менського міського голови, як до Макошина відносилась, я не знаю. Але якась причина є. Без причини де преміюють і не хочуть ні, ніхто нікому нічого а, е, говорити відповідь, чому так сталося. Ми вирішили з Романом Анатолійовичем більше мовчати, куди мовчати. Тиск такий, ви самі бачили, знімали виконком, сидить людина і каже, шукайте, шукайте, доставайте, що хочете робити, мені треба.
Це було публічно.
Це в нас що?
А на питання, чи зверталися ви до Держгеокадастру, вони сказали, що зверталися, але нам цю відповідь не надали. Так хто ж такі тоді?
Так
Да.
А їм не
їм не надали.
Так в їх і герб є, в їх і герб є, і бланки, і підпис голови, і їм не надали.
надали, а нам?
А нам як звертатися?
Оце така ситуація. Ситуація неоднозначна і якось треба на цю ситуацію... Да.
Панове Романе, давайте домовимось так, подасте до суду, ну, скажете мені, я прийду, познімаю, але це адміністративно-судовий напрямок. Мене ж е, таки ще більше цікавить ще інший. Можливо, варто проводити е, збори в населених пунктах частіше, раз на півроку, раз на квартал, чи взагалі по потребі. От виникла ситуація, наприклад, із землею, чи сміттям, чи ще з чимось. Зібрались, обговорили, вирішили, доручили депутатам і е, голові, а в його особі і його заступникам. А потім попитали, що ти зробив. Ну не має бути так, немає. Якщо тут, згідно закону про місцеве самоврядування, вся повнота влади належить громаді, якщо головна тут громада, то чому е, за рахунок ресурсів громади е, ту ж саму громаду ще і гноблять?
Взагалі було задано питання начальнику фінансового управління, чи розподіляли кошти по надходженню, від якого населеного пункту надходить скільки коштів там за оренду землі, земельний податок, прибутковий податок. От, це не зроблено, але хотілося, щоб це зробили це по кожному населеному пункту, і громада від доходу отримувала це у нас на зборах, це було питання, і щоб громада отримувала сорок відсотків хоча б загального бюджету, який надходить до старостинського округу конкретного.
Хто працює, той отримує.
Звичайно, що треба ділитися і на
Ви навіть не всі сто.
Ні, звичайно, ні.
не всі сто, не всі сто. Звичайно, що громада центр повинен також розвиватися.
Ну, є там різні.
Адміністративний апарат, який утримується, ми всі розумні люди, ми розуміємо, що, звичайно, що ділитись треба. Коли ви кажете стосовно зборів, збори провели, ви самі, я бачив, Киселівку знімали, інші населені пункти, там було чітко сказано, перше, звільнити заступника, друге, провести інвентаризацію земель, третє, четверте, п'яте, хоч один пункт виконана Менська міська рада стосовно цього. Менська міська рада не виконує е, збори, загальні збори людей, тому що вона аргументує над тим, що не було е, п'ятдесят одного відсотку. Але це ж теж люди, які мають право на свою думку, це депутати, яких людей вибирали, це В О старости, які вибирали весь населений пункт. І Менська міська рада взагалі їх ігнорує. Абсолютно ігнорує. Відповіді на протоколи немає, відповіді на листи немає, думка людей не враховується. Чому так виходить? Це не вихід. А ми, а ми думаємо інший вихід. Ми звернемося до суду і хочемо е, домогтися того, щоб суд визнав, що рішення заступників і голови є незаконним. Так можливо тоді не тільки рішення стосовно преміювання незаконне, а можливо всі рішення, які вони приймають, незаконні. Можливо, вони некомпетентні і не можуть приймати законодавчі рішення.
Оце, оце, оце наше благо.
І, і можливо, оті вимоги е, звільнити. До речі, я так і не зрозумів, чому вимагали звільнити е, Гайдукевича, а не Примакова.
Тому що він профільний заступник, займався землею, і коли, і коли він пішов, саме оця волна е, написання заяв, які отримували, скільки там, дві тисячі заяв чи скільки, зразу взагалі все, все, все прийшло.
Ну.
І саме головне, був виконком, я думаю, Роман Анатолійович пам'ятає, був виконком, коли ми саме з Гайдукевичем обговорювали, що кожну заяву, яка буде приходити на Менську міську раду, він буде присилати нам, і ми будемо разом аналізувати. А потім пройшло три чи чотири дні, і дві тисячі заяв, і до нас ніхто не звертається. Як це назвати? Як це можна назвати?
А от ви мені скажіть, а мені цікаво, е, Гайдукевич, якби він зробив щось всупереч волі Примакова, той би сам його звільнив досить швидко. Якщо Примаков Гайдукевичу за те, що відбулося, нічого не казав, то чия вина? Невже там Гайдукевич самодостатня особистість, котра робить все без погодження з Примаковим? От я не знаю, не думаю.
Ну, Сергій Миколайович, всі ми розумні люди повинні відповідати за свої дії, повинні відповідати за свої вчинки. Людина зробила дію, вона повинна нести відповідальність. Тому в даному випадку, якщо людина зробить таку дію, вона повинна думати. А якщо вона робила це бездумно, вона повинна за це відповідати. От і все.
Дуже дякую. І ще тільки на останок одне уточнення. От ви сказали, що е, якщо нас там позбавлять, ви мені скажіть, ви так питання ставите тому, що турбуєтесь про свої особисті інтереси, чи насправді ви турбуєтесь як представники е, своїх населених пунктів, своїх громад, про загальне благо в своїх населених пунктах і в цілому в О Т Г?
Про благо і про справедливість. В першу чергу справедливість і про благо. І не забувати, для кого ми робимо і для чого ми робимо. Ми робимо для людей. Нас люди обирали, ми повинні виконувати свій обов'язок.
І діяти на їх благо.
Сергій, Сергій Миколайович, ми – це люди, які нас вибрали. І як до нас відносяться, так, можна сказати, відносяться до кожного жителя населеного пункту. А я звик себе поважати і поважати тих, хто вибрав мене. Тому якщо до мене здійснюють тиск, якщо на мене здійснюють таким чином, якщо я це промовчу, завтра будуть інші тиск здійснювати. Це не тільки на мене, це на всіх тих людей, які проживають, які голосували за мене в тому числі. Тому, звичайно, з цього все починається.
І чиї інтереси ви захищаєте в даному випадку.
Звичайно.
Дуже дякую.
Вдячні вам за те, що вислухали нас і донесете до громади.
До наступних зустрічей, якщо, якщо буде що, звертайтесь, будемо обнародувати.
Добре, вдячні вам велике.
Вдячні.
Успіхів вам!
Бачу.